Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Вітаю вас! Про все найголовніше з фронту і тилу на цю годину від журналістів «Фактів і вікон». Українські війська пішли в новий наступ на Курщині. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, наші бійці атакували росіян одразу на кількох напрямках.
На Курщині великі переживання в росіян, бо вони були атаковані на кількох напрямках, і це стало несподіванкою для них. Сили оборони працюють.
Як повідомили в ранковому зведенні Генштабу, упродовж минулої доби на Курському напрямку ворог 33 рази штурмував позиції наших захисників. Крім того, здійснив 336 артобстрілів та 17 авіаційних ударів, скинувши 25 керованих авіабомб. Цієї ночі Ростовська область була під атакою безпілотників. Гучно було, зокрема, в районі Таганрога та Міллерово, де розташований військовий аеродром. Місцева влада заявила, що нібито вдалося збити кілька десятків БПЛА. Більше подробиць далі.
Неспокійна ніч видалася у Ростовській області. Збивали безпілотники у Таганрозі. За словами виконувача обов'язків губернатора Ростовщини Юрія Слюсаря, внаслідок падіння уламків пошкоджено майно у жителів Таганрога та Неклинівського району. Там вибито вікна, посічені дахи та стіни будівель, а також пошкоджені автомобілі. Постраждалих немає. Також під ударом безпілотників був військовий аеродром у Міллерово. Поки що інформації про пошкодження немає. Цей аеродром наприкінці грудня вже був під атакою безпілотників. Їх цілями могли бути штурмовики Су-25.
Летит, летит. Офигеть.
Загалом у російському Міноборони заявили, що цієї ночі їхнє ППО знищило 61 безпілотник у кількох російських регіонах, найбільше 37 у Ростовській області, а також над територією Брянської, Воронезької, Білгородської та Орловської областей. Також через атаку безпілотників зранку запроваджували обмеження на вильоти та прильоти літаків в аеропортах Казані, Нижньокамська, Іжевська та Пермі. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
FPV-засідку для начальника штабу батальйону окупантів «Шторм Осетія» Сергія Мельникова влаштувала українська розвідка на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Зустрічі з ударним дроном не пережив ні сам Мельников, ані його водій. За даними ГУР, 29 грудня автівку ватажка окупантів на трасі Василівка-Токмак підкараулили воїни підрозділу «Кракен». Перш ніж завдати успішного удару, наші розвідники довідалися про деталі маршруту та графік пересування окупанта.
Спочатку оператори дронів майстерно перелякали водія УАЗу, в якому перебував Мєльніков. Нажаханий російський шофер різко звернув з траси. Машина вилетіла в кювет. А далі воєнні розвідники завдали контрольного удару дроном «Камікадзе» у лобове скло машини. 179 бойових зіткнень нарахували за минулу добу на фронті. Найскладнішою ситуація залишається на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 45 наступальних дій агресора. Російська армія тиснула в районі 16 населених пунктів. 28 ворожих штурмів минулої доби наші військові відбили і на Курахівському напрямку. Ворог вдався до наступальних дій в районах Срібного, Петропавлівки, Константинополя та Курафового. Однакова кількість штурмів, понад півтора десятка, зафіксована і на Лиманському та Времівському напрямках. Ще 11 атак росіяни здійснили на Торецькому відтинку.
На низці напрямків є міські бої, але ці бої в менших, ніж Покровськ, населених пунктах, наприклад, в Торецьку чи в Курахово, чи в Часовому Яру. У Торецьку там доволі давно вже йдуть безпосередньо міські бої, і точаться вони там без, скажімо так, особливого просування з російського боку. Ну, звісно, страждає саме місто, страждає місто вже не стільки люди в ньому, бо люди евакуйовані, скільки сама будівлі та архітектура. Бо коли просування неможливо, росіяни всіма силами намагаються просто руйнувати будівлі, просто руйнувати будь-що.
Понад 54 тисячі цілей противника вразили Сили оборони України за останній місяць 24-го року. Майже половину з цих успішних ударів вдалося завдати завдяки дронам «Камікадзе». Про це повідомив головком Сирський за підсумками наради з командирами підрозділів безпілотних систем та радіоелектронної боротьби. Водночас російські війська стали частіше використовувати безпілотники з оптоволоконним каналом управління. Це загрожує переміщенню нашої бойової техніки. Разом з тим ЗСУ також почали застосовувати FPV-дрони на оптоволокні. Крім того, у грудні покращилися показники живучості наших безпілотних систем. Беззаперечним лідером в цьому, за даними головкома, є техніки полку безпілотних систем майора Роберта Бровді, більш відомого як «Птахи Мадяра». Водночас найбільш успішно по ворожим цілям у грудні працювали підрозділи безпілотних систем 46-ї аеромобільної, 57-ї мотопіхотної, 28-ї механізованої, 35-ї бригади морської піхоти та воїни 3-ї штурмової бригади.
103 безпілотники запустили в бік України цієї ночі російські війська. Як повідомляє командування повітряних сил, влучань не зафіксовано. Для атаки окупанти використали і шахеди, і безпілотники-імітатори різних типів. Захисники нашого неба збили 61 дрон, ще 42 ворожі цілі локаційно втрачені. Ворожу дронову атаку відбивала наша авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. ППО працювала в 10 областях у центрі, на півночі, а також на Хмельниччині та Харківщині. Троє людей постраждали на Харківщині у селищі Краснокутськ. Вночі на приватні будинки впав вражений ворожий дрон. Вибухом пошкоджені 4 житлові будинки. Дві жінки віком 59 і 77 років та 33-річний чоловік зазнали гострої реакції на стрес. Медики надали постраждалим допомогу на місці. А напередодні на Куп'янщині у селищі Ківшарівка росіяни вбили літнього чоловіка. Населений пункт з мінометів обстріляли близько 11-ї ранку. Внаслідок удару також пошкоджена багатоповерхівка. Близько 11-ї ранку росіяни з артилерії вдарили по Нікополю на Дніпропетровщині. Внаслідок удару загинув 43-річний чоловік. Також постраждала 40-річна жінка. Їй медики надали необхідну допомогу. У місті пошкоджені п'ятиповерхівки, гаражі та автомобілі. А вчора пізно ввечері росіяни скинули 4 керовані авіабомби на прикордонне місто Семенівка на Чернігівщині. Як повідомляють правоохоронці, поранені 9 людей, серед них двоє діти. Російська армія поцілила по житловому масиву у середмісті. Внаслідок ворожої атаки потрощені адмінбудівля, лікарня, кафе, житлові будинки та автівки мирних жителів.
Ми вночі ще перемістили 24 пацієнти з соціального закладу обласного центру. Це все наслідки вечірнього чи нічного удару росіянами по місту Семенівка Новгород-Сіверського району. А взагалі за минулу добу було 5 ударів, це 14 вибухів.
Нагадаю, за останні кілька днів на Чернігівщині це вже друга ворожа атака на житловий сектор. Кілька днів тому ракетний удар по Чернігову забрав життя однієї людини, ще четверо були поранені. Як згодом з'ясувалося, росіяни вбили філолога та педагога Олексія Гальонку. Оговтуються через російську ракетну атаку та прибирають потрощене у Синельниковому. На Дніпропетровщині надвечір у п'ятницю удару зазнав один із приватних секторів. Було поранено літнього чоловіка та пошкоджено понад 3 десятки будинків. У помешканнях повибивало вікна та двері і дахи. Пошкодило електромережу та газогін. З деякими мешканцями довелося працювати психологам, каже Софія Богуцька.
Понад добу на одній з вулиць Синельникового практично не стихають ремонтні роботи. Оселя батьків пані Орини зазнала найбільших ушкоджень. Жінка згадує, якраз надвечір заїхала з чоловіком та п'ятирічною донькою в гості до рідних.
Ми були прямо в хаті. Батька попросили вийти на двір, постояти з малою дитиною, бо вона спала в машині. А самі знаходились на кухні в хаті. І тільки оголосили тривогу, і стався приліт, нас погасло світло, все посипалось, полетіло.
У хаті вибило вікна та пробило дах. Батько Ірини, який саме був на дворі, дістав поранень. Донька каже, він був скривавлений, але при тямі.
Вийшла, батька лежить біля машини з головою пробитою, тече кров. Чоловік схватив доньку, а я вже не пам'ятаю, почала визивати скору до батька. Текла кров, повністю все обличчя в крові, голова. Ну, зашили йому, зараз витягнули всі осколки, зашили, він знаходиться в хірургії.
Найбільше, каже жінка, перелякалася за доньку Мирославу. Та, на щастя, дитина без видимих ушкоджень.
Як дитина ваша? Ну, таке, переживає. Ну, на вчора казав, що тільки болить грудна клітка, ну, чи від удару, я не знаю.
Від того вечірнього ворожого удару здригнулася і 78-літня пані Лідія.
Я телевізор дивилася, вона як гуркнула туди. У нас, слава Богу, нічого. А тоді отож дзвонять мені, там це свати наші, там так наробило страшне, діду голову розбили, діда забрали в больницю.
У жінки помешкання ціле, а от у сусіда вибило дерев'яні вікна. Пані Лідія каже, з іншого боку за кілька вулиць раніше вже був приліт, тож це вже не перше потрясіння.
Та, ой, та не те слово. Та я взагалі погано сплю. Як колоте, таблеток валер'янки напилася, та й ото вам такий сон. Страшне, це не дай Бог.
На допомогу містянам приїхали благодійники. Пан Ігор з документами стоїть у черзі, аби отримати будівельні матеріали.
Окна повылетали. А так, как будто все нормально все. Зиму главное пережить, вот самое главное, а там уже разберемся.
Будівельні набори на місці роздають волонтери гуманітарної місії «Проліска». У них все, аби першочергово затулити побиті вікна та покрівлю.
Це допомога у вигляді будівельних матеріалів, це будівельні набори, листи ОСБ, плівка, тарпаулін. Також на місці ми видаємо непродовольчу групу товарів, це ковдри для осіб, в яких немає вікон, треба якось зігрітися. Також працюють наші психологи.
Окрім того, енергетики відновлювали пошкоджені мережі, працювали і газівники. До міської ради загалом надійшло понад 30 заяв про пошкоджене майно.
На теперішній час встановлено пошкодження близько 32 приватних будинків, пошкодження криші, пошкоджені вікна. В подальшому проводиться комісійне обстеження з складанням актів про пошкодження.
І згідно чинного законодавства будуть передані для відшкодування збитків.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Він у минулому успішний дантист, а тепер бойовий медик. Костянтин Кукунов за понад 2 роки Великої війни рятував життя своїх побратимів у найгарячіших точках Донеччини, Луганщини та Херсонщини. Але під час виконання бойового завдання на Курщині захисник зазнав тяжкого поранення ноги та ледь не стік кров'ю. Про шлях воїна і диво, яке врятувало життя та ногу від ампутації, далі.
Він усміхається, бо котити м'ячик ногою для нього – це справжня перемога. Костянтин – бойовий медик. Складну травму нижньої кінцівки військовий отримав на Курщині, коли росармійці накрили їхню позицію з артилерії. Уламками ворожого снаряду чоловіку сильно посікло праве стегно, та, на щастя, він зумів хутко накласти турнікет і евакуюватися у безпечне місце.
Це було пошкодження великої судини. От, і там, ну, якби ще трошки, то там питання стояло про ампутацію.
До Великої війни Костянтин був стоматологом у рідних Чернівцях, але у перші ж дні повномасштабного вторгнення подався до війська і став частиною 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. За понад 2 роки військовий медик рятував життя побратимів в боях на Донеччині, Луганщині та Херсонщині. А після його поранення колеги-медики зробили диво для нього, врятували ногу від ампутації. Складну операцію зробили у Сумах і згодом відправили на реабілітацію до Львівського центру «Незламні».
Ми опанували ходьбу на милицях орієнтовно за тиждень. Пацієнт почав використовувати також компресійні панчохи, які надзвичайно стрімко зменшили нам набряк. І, відповідно, завдяки цьому теж збільшилась в подальшому амплітуда руху. На даному етапі у пацієнта немає жодних проблем з самообслуговуванням та мобільністю. Він не використовує допоміжних засобів при пересуванні.
Попри те, що реабілітація ще триває, Костянтин вже точно знає, повертатися до цивільного життя поки не планує.
Подальші плани – повернутися до свого підрозділу, продовжити справу і рятувати людей.
Олена Ровенчук, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.